Хочемо представити мою колегу Юлю, яка вийшла у центр Тернополя і розпитала тернополян, чи вони приймали переселенців, чи надавали їм прихисток, чи допомагали з житлом. Е, Цікаво почути їхню думку. Дивимося.
Загалом, якщо я можу чимось допомогти, то звичайно я допомагаю. Так як я тут сам знімаю квартиру, то поселити в себе, на жаль, немає можливості. А так то з гуманітарної допомоги, якщо є якісь речі, у нас є місця, куди можна їх централізовано здати, і їх далі будуть використовувати для внутрішньо переміщених осіб в тому числі.
Знайомі родичі прийняли переселенців. Я, на жаль, не, не маю можливості.
До мене вдома жили вимушені переселенці з Миколаєва близько до двох місяців. Е, І якщо є така можливість, до прикладу, там вільна е, квартира, будинок чи навіть кілька кімнат, то е, це теж було б дуже добре.
В селі приймали, в дитячому садіку організували обіди, ліжка, все.
У мене знайомі приймали з Києва минулого року переселенців і на кілька місяців їм допомогли перечекати війну, от, якісь е, такі складну ситуацію в Києві минулої весни. Я приймав домашніх тварин. Знайомі поїхали до моїх знайомих, а цих знайомих була алергія на тварин, тому в мене кілька місяців кішка була.